Сьогоднішня тема – чи втрачають спасіння християни, що відпали від благодаті. Минулого разу я говорив, яким чином християнин може відпасти від благодаті. І це не стосується жодного з гріхів. Є тільки один спосіб, через який християнин може відпасти від благодаті. І це записано в посланні апостола Павла до Галатів, п'ятому розділі, четвертому вірші. Ви, що законом виправдуєтеся, полишились без Христа, відпали від благодаті. Слово «виправдується» можна ще сказати так, як стають праведними. Це синонім слова «виправдується», стають праведними. І в інших перекладах це може виглядати так. Ви, що ділами закону стаєте праведними, полишились без Христа, відпали від благодаті. Але ще є одна тема, яка цікавить християн. Чи втрачають спасіння ті, хто відпав від благодаті? Відповідь така – ні. Християнин, що відпав від благодаті, не втрачає дар спасіння. Спасіння продовжує залишатися Божим даром і знаходиться в його дусі. І це буде так продовжуватися завжди і всю вічність. Хвала Господу. Та сила благодаті не буде діяти в його житті. Тому йому прийдеться опиратися на свої власні зусилля. І це приведе його до повного виснаження і заведе в глухий кут. Аж поки він не заволає такими словами: «Досить мені того! Боже, прости мені мою самоправедність. Я вже більше не хочу бути сухою землею. Я більше не хочу бути сухим, черствим релігійним снобом, що опирається на власну праведність. Я визнаю, Отче, що мені потрібна Твоя благодать і милість, і праведність Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Я прагну, щоб Дух благодаті діяв у мені і через мене, торкаючись сердець інших людей і приводив їх до Бога. Нехай ріки живої води течуть з моєї утроби, оживляючи все навкруги.
Я проголошую ісповідання віри згідно Твого Слова, записаного в посланні апостола Павла до Галатів, в другому розділі з вісімнадцятого по двадцять перший вірш. Це ісповідання віри для повернення в Божу благодать та милість. Законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу в тілі тепер, живу вірою в Сина Божого, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Божої благодаті я не відкидаю. Бо коли праведність набувається законом, то надаремно умер був Христос. Я повертаюся у Твою благодать і милість, люблячий Батьку. І я заявляю перед Богом, перед ангелами, перед демонами і перед людьми. Христос був умер недаремно для мене. Я хвалюся Ним. Він моя праведність і моє спасіння. І я не намагаюся більше стати праведним своїми вчинками. Алілуя! Амінь.